Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні.
Давайте голосувати.
Якщо скинемось, у нас буде світло.
І це всього по 10 тисяч з квартири.
Я скидатись не буду.
Привіт, друзі! Ви на каналі КіноМозок. Але сьогодні з вами я. Якщо зараз ви тут, отже ви любите гарне кіно так само, як люблю його я. І сьогодні ми з вами вирушаємо на збори ОСББ. За традицією цього каналу ми поговоримо про все. І погнали! Комедія «Збори ОСББ» – це витвір студії «Мамахихотала» та продюсерів Єгора Олесова, Івана Мелашенка та Павла Черепіна. Режисер комедії Мітя Шмурак зазначає, що цей фільм – це та сама стрічка, де глядач точно посміється, впізнаючи всіх своїх настирливих сусідів з під'їзду та їхні нескінченні проблеми.
Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб?
Психована.
Комедійний сюжет наповнений ситуаціями, знайомими кожному, хто хоч раз стискався з колоритними персонажами з сусідніх квартир.
Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло.
Хвилинок 15 з сусідами поговоримо і додому.
Я закінчила факультет кіно і телебачення, а нещодавно завершила курси акторської майстерності для такого собі підвищення кваліфікації. І хочу сказати, з висоти своєї невисокої колокольні, якщо можна так сказати, це неймовірно вражаюче. Цей фільм був знятий за 11 днів. Було залучено неперевершених героїв, які буквально зіграли самих себе. Під них писали персонажів, і саме через це вони були настільки органічними у кадрі, про що детальніше я вам розповім у третьому розділі. Коли настає зима, разом з нею приходять і відключення світла, а разом з ними купа проблем. Ліфт не працює, волосся не посушиш, машину не зарядиш <laughs> і навіть чаю не поп'єш. Ну і тощо. Щоб вирішити, а точніше спробувати вирішити, розв'язати ці трабли, мешканці одного з київських будинків організовують збори, головна тема яких – купівля генератора.
У нас в фонді є певна сума грошей, і ми пропонуємо купити генератор.
І тут починається те, що можна описати однією фразою.
Най почнеться найулюбленіша гра усіх українців. Срач.
І навіть коли питання самої купівлі генератора вже, здавалося б, вирішили, вилазить ще з десяток нюансів. А де він буде стояти? А чому енергії на всіх не вистачить? А що важливіше – ліфт чи світло?
А де він буде стоять?
Сюди не можна. Я тут машину паркую.
А що ж ви так? Давайте, як ви в житті паркуєтесь. От так.
Отак, одне за одним вони дають нашим героям перспективу просидіти на тих зборах усю ніч, так і не дійшовши до бодай якогось компромісу. Відверто кажучи, для мене ситуація саме зборів ОСББ особисто незнайома. Anyway, це мені неабияк відгукується. І, до речі, щодо зборів. Закидувати донати уже входить в звичайне життя кожного українця. А саме зараз я дуже хочу закликати вас закинути свої гривні на один із таких зборів. На рідне місто моєї подруги та її мами сталася жахлива масова атака, в результаті якої постраждала Конотопська центральна районна лікарня. Ціль – зібрати кошти на відновлення вікон. І декілька місяців пішло на те, щоб зібрати на 9 вікон. І залишилося ще 4. Тож я хочу скористатися можливістю ще раз допомогти. І буду вдячна вашій активності, адже за вікном уже зима, і попереду кілька місяців морозів. Я відкриваю допоміжну банку для цього збору. І на екрані ви можете побачити QR-код. Посилання також буде в описі. А якщо ви дивитесь це через деякий час і збір закрито, по-перше, дякую вам. По-друге, задонатьте на збір Стерненка або кому ви довіряєте. Це дуже важливо. Давайте наближати перемогу разом. А якщо не можете задонатити, достатньо буде поширити інформацію про цей збір. Це ж безкоштовно. А в моєму інстаграм та в закріплених будуть всі деталі. Як я вже казала, особисто я не стикалася зі зборами ОСББ. Утім, ця атмосфера мені досить добре відома. Ще з дитинства, зі шкільних років, з часів студентства, роботи за кордоном, а наразі і волонтерства, завжди є така атмосфера, схожі розмови, схожі срачі. І саме цей фільм показує всю цю inside situation. А особливо можна впізнати навіть деяких персонажів. Про це детальніше в наступному розділі.
Також простий на перший погляд сюжет зберігає одну цікаву інтригу, яка відкриється лише наприкінці. А впродовж сюжету мало не розвалить і не одну родину.
Надюша гуркіт не переносить, в неї безсоння.
Те, що у неї безсоння, ми чуємо.
Що я пропустив?
Відбою!
А що по генератору?
Ще не обговорювали.
Акторський склад – це однозначно одна з найсильніших сторін цієї стрічки. Головні ролі виконують Ольга Сумська, Антоніна Хижняк, Олександр Рудинський, який, до речі, вперше з'явився на екрані в парі зі своєю дружиною Марією, та інші актори. Характерною особливістю персонажів є те, що кожен з них має свою унікальну фішку. Так, наприклад, Семен Іванович, він був у виконанні Віктора Жданова, має коронну фразу, якою постійно апелює «Згідно статуту ОСББ», а далі за текстом, в залежності від ситуації, яка стоїть на обговоренні. А Паша, якого грає Віктор Портнянко, будучи шкільним вчителем історії, постійно згадує то часи римських імператорів, то давно єгипетських фараонів, то ще якісь краєчки історії людства.
Паша вчитель історії. Паша освічена людина, але його іноді заносить.
До речі, друзі, якщо ви вже бачили фільм, напишіть внизу, чи впізнали ви в комусь з персонажів своїх реальних сусідів або ж знайомих. Загалом, кожен з акторів на своєму місці, за виключенням Олександра Рудинського, що, втім, виправдано його сюжетною аркою, згідно якої він має почуватися не на своєму місці.
І, звісно, як не згадати головного персонажа, через якого, власне, і відбулися збори, песика Майкла, який за сюжетом належить героїні Антоніні Хижняк, а в реальному житті це улюбленець Михася Лебіги, про героя якого ми поговоримо далі.
Власне, сміх викликає вже сама назва фільму, адже, знаючи наших людей, відразу розумієш, що домовитися бодай про щось їм не судилося. Одна сама їхня зустріч та обговорення наявної проблеми, рішення якої вони шукають, дасть глядачам далеко не один привід для сміху.
Сидимо, гриземо, кишки отак от намотуємо.
Історичні флешбеки від Паші я вже згадувала. А ще є такий персонаж, як Кирило, у виконанні Михайла Лебіги. Олди його знають як того самого Лебіговича. І ось що Міша каже про свого героя Кирила.
Мій герой дуже похожий на мене, якщо чесно. Він, типу, приходить на збори, не розуміє, де він є, що він тут робить. Йому абсолютно пофіг, що там говорять.
А щодо гумору, чи був він доречний? В принципі, зважаючи на наше сьогодення та актуальність проблеми, які висвітлюються в цій картині, можемо сказати, що всі збіги не випадкові і персонажі не вигадані, бо режисеру і сценаристам через невимушене спілкування вдалося дуже круто передати український побут. Всі діалоги звучали максимально природньо, а я відчула кожну маленьку історію на собі.
19:58 почали курити в садочку.
О, закінчили?
Тільки починаємо.
У мене в Інстаграм в актуальних є ціла рубрика «Popcorn Time», яку я веду вже кілька років. Зазвичай після перегляду будь-якої картини я роблю невелику стислу оцінку за важливими критеріями. І я сподіваюся, що це посилання на мій Інстаграм ви знайдете в описі цього відео. І будете мати змогу знайти для себе якісь цікавинки для перегляду. Але ж це не мій інстаграм, тож ми з вами зараз будемо обговорювати технічні аспекти та недоліки фільму. Отже, найперше хочеться відзначити, що під час перегляду не покидає відчуття, ніби ти дивишся якусь зафільмовану життєву ситуацію на театральній сцені. Оскільки герої впродовж майже усього фільму не покидають меж дитячого садочка. З одного боку, це здається одноманітним, але ж у нас збори осбб, не їздити ж їм музеями чи ресторанами, правильно? Утім, є кілька моментів, які дійсно можуть не сподобатися деяким глядачам. Перший – це наявність реклами. Але, боже, я була дуже рада побачити ось таку нативну рекламу, яка, до речі, була досить в тему. Одна з таких, коли Кирило розповідає, що в нього в квартирі стоїть розумний дім. І він каже, встановлюйте і собі додаток, так ще й національний кешбек отримаєте. До речі, спонсори, зверніть увагу на молодий канал «Кіномозок». Дуже хотілося б також мати якусь інтеграцію.
Ще один момент – це майже відсутність музичного супроводу. Точніше, найгостріший момент накалу ситуації на фоні дійсно з'являється мелодія, яка його доповнює. І у поєднанні з монтажем це створює гумористичний ефект. Але ж таких моментів хотілося б більше. Знову ж таки, ось така непереваженість зайвими звуками дозволила мені сфокусуватися саме на історіях і героях. Тож це може бути як мінус, так і плюс.
Давай, пиши цим долбодятлам.
Кому?
Спільний чат під'їзду.
В цілому, цей фільм чудово підійде тим, хто любить легкі комедії, що дозволяють розслабитися, та тим, хто полюбляє українське кіно загалом. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, їхні персонажі, гумор та актуальність сюжету. А до недоліків можна віднести рекламу в фільмі, відсутність супроводжувальної музики деінде, шаблонність сюжету, поверхневе розкриття персонажів та якийсь нерівний темп розповіді. Не вистачало якоїсь динаміки, були короткі моменти провисання, просідання. Але з погляду на те, що фільм був створений за декілька днів, це просто маленький критичний аналіз. Попри це, фільм має більше позитивних моментів, які переважають. Таким чином, від кіномозку фільм має 8 з 10.
Тож, друзі, дякуємо, що були з нами, і, звісно, не забувайте про Конотопську відьму. Ой, боже, я хотів сказати Конотопську лікарню. Хоча...
Ну, якщо ти вже проспойлерив про Конотопську відьму, ось підказка. Клікайте і подивіться, які моменти мене майже до сказу довели при перегляді цієї картини. І не будьте токсичними, задонатьте!
Ну я не можу лишити тебе саму із цими токсичними.
Ваш мозок працюватиме на всі 100%, а ваші донати на всі 100% підтримуватимуть наших захисників. Ну що ж, з вами була Оліферовська Анна. Цілую, люблю, чао-чао, bye-bye, мяу-мяу, па-па. Ну і цьомкі-бомкі. Ой, п'ята була лишня.